Кажуть, найкраще пиво в АТБ – це те, яке ти сам туди з собою принесеш. Правда це чи ні, сьогодні розберемось. Вітаю, друзі та гостей каналу Пивна П'ятниця у мене на кухні. Щоп'ятниці у нас завжди щось цікаве про пиво. Сьогодні у нас дні пива в АТБ. Це ті дні, коли АТБ робить знижку на пиво до сорока трьох відсотків. Ось це все, це майже весь акційний імпорт. Що тут краще, що гірше, сьогодні будемо розбиратись. Як на мене, тут є і повний треш, і щось те, що заслуговує на увагу, як мінімум ціною. Давайте швиденько прояснимо у нас, хто тут і що тут, яке пиво ми сьогодні дегустуємо. Пива багато, я ж кажу, це майже все, що можна було купити по акції, я купив. Ну, по-перше, це у нас Хугарден. Це, безумовно, один із лідерів мас-маркету, який можна купити в АТБ, і він зараз по акції. Ціни я озвучу, мабуть, в кінці відео зі шпаргалкою, щоб нікого не обманути. Китайська корона теж вона по акції. Таке добро, таке щастя. Це у нас Гілді Пілс, Литва, здається. Так, це Литва. Ще один Гілді з Литви. Як мінімум про Литву написано на банці. До цього повернемось е, ще. Ломза – це у нас Польща. Це у нас Скотті Вест. Це Литва, <laughs> наскільки я розумію. ЛЬОФ. Якби Бельгія, мас-маркет з Бельгії. Ще один Скотті Вест темний. Це у нас Німеччина. Дінке Лакер, Приват Експорт. Факс. Як не дивно, це мала бути Данія, але це Литва. Ще один ЛЬОФ і ще один Скотті Вест. Наливайте собі чогось смачненького, пишіть в коментах, що п'єте під відео, і ми починаємо з Скотті Вест темного. Так, я написав десь, що має бути сліпа дегустація. Сліпа дегустація буде, але оцей темний Скотті Вест там брати участь не буде. Поки пінна шапка не втекла, скріншот для тапка. І ковток того, що дуже мучить спрага. Питке, легке, темне пиво з легенькою гірчинкою, водянисте, просте, з звичайним лагерним ароматом, нічого такого, замість води за таку ціну, як вони його пропонують, здається, тридцять два двадцять один. Пити це пиво можна. Холодне, а зараз йде літо.
Хто полюбляє темне, це дуже непоганий бюджетний варіант, звісно, якщо воно буде по акції. За сорок, мені здається, вже його купувати не варто. Щодо е, сліпої дегустації, як це буде? Я планую, що на сліпу дегустацію ми виділимо ось це пиво Scotty West Lager. Е, виділимо е, цей от Дінкель, Дінкель, Дінкель Лакер. Цей Scotty West ні. Оцей Гілді, Ломзу. Оце пиво і оце. Всього має бути сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, це воно. От якось так уже не так страшно. Менше, <laughs> менше посуду, менше пляшок, банок на столі. І немає якогось такого відчуття, що це велика п'янка. Ще ковточок цього Scotty West. Як я кажу, це не ідеальне, але більш-менш нормальне пиво, особливо коли воно холодне, в нього є якийсь смак, в нього немає ніяких зайвих запахів, ароматів, нічого такого, що відштовхує від цього пива. Нормальне пиво за тридцять дві гривні, я вважаю, це дуже класно. За сорок, мабуть, забагато. В принципі, у нас сьогодні вже, можна сказати, тут є на столі переможці, тому що, як на мене, що б хто не говорив, найкраще пиво – це Блонд ЛЬОФ і Блонд і Брюн ЛЬОФ. Потім, мабуть, таки Хугарден. От, це трійка, яка всім відома. Якщо хтось не пив це пиво, пиво ніколи, напиши в коментах, будь ласка, хочу подивитися, що така людина існує. Багато хто це пиво не розуміє, але мені заходить ця двієчка, теж заходить, під настрій Хугарден теж заходить, хоча він шампунеподібний, є купа бельгійців, які мають більш цікавий смак і не такий хімозний. Це теж мас-маркет, але нормальний мас-маркет. І його ціна п'ятдесят вісім за пляшечку, не ідеально далеко, але от сьогодні в АТБ вона така. І на цьому, можна сказати, основна частина нашого відосу завершена. Переможця ми визначили, але ми не шукаємо легких шляхів. У нас буде ще дегустація наосліп зразків світлого, зразків лагера. І як ви встигли чи не встигли помітити, там достатньо різні е, <laughs> види пива, ну як за виробниками, за походженням, за смаком мають бути теж різні. Ми не будемо вгадувати, що то за пиво. Ми будемо намагатися дати якісь характеристики цьому пиві. Е, я сказав, сім зразків пішли на сліпу дегустацію, але буде шість. Тому що шість келихів у мене <laughs> дегустаційних. Один якийсь ми спробуємо визначити, якого не буде. І проаналізуємо також ціни, це дорого чи недорого за це пиво.
У нас на горизонті перше пиво став. Дякую. Ось щось таке світленьке, прозоре. Є така невеличка пінна шапка в нього, є такі бульбашки піднімаються, щось таке, ну якийсь, звісно, якийсь євролагер. Лагерний аромат. І в ароматі є якісь нотки, які мені не подобаються. Аромат. А, у мене ж є шпаргалка. У мене є шпаргалка, я буду ставити пиво номер один. Зовнішній вигляд мені по п'ятибальній системі. Зовнішній вигляд п'ятірка. Так, аромат. Не подобається мені трійка аромат в нього. Смак. Переходимо до смаку. Легенька, питка, солодова водичка з майже відсутньою гірчинкою. Дуже питке. Знов таки, коли у спеку пити можна, під їжу пити можна, не гидке, не противне, але якогось такого пивного смаку немає. Солодова пивна водичка не більше і не менше. Тому смак ми ставимо йому теж таку трієчку. Трієчку ми ставимо. Я тут написав поле додатково і написав поле ціна. Не знаю навіщо. З ціною ми розберемось далі. Я, в принципі, з того пива, мабуть, пив тільки той Дінкель, і то це було на стрімі. Воно мені тоді не сподобалось. І, здається, пив світлий лагер Скотті Вест. Ну, теж не скажу, що я від нього в захваті. У мене сьогодні не стоїть така задача захейтити пиво. У мене стоїть задача розібратися, чи варто купувати це пиво. Адже АТБ – це мережа дешевих продуктів. Дешевого пива там багато, є українського дуже багато, там навіть за сімнадцять гривень баночка, є ці батли за якісь такі смішні ціни. Це не наш варіант. Я зазвичай і таке пиво не купую, як я сьогодні накупив, але потрібно розібратися, потрібно <laughs> володіти ситуацією, що там взагалі відбувається. Якщо хтось п'є те пиво, яке у нас сьогодні на огляді, пишіть в коментах, чому ви його обираєте. Я так розумію, що більшість обирають по ціні, тобто баланс якоїсь новизни і ціни. Це моя така думка, що це пиво вибирається за, саме за такими факторами. Ще одне, щось таке теж світленьке, трішки темніше, більш інтенсивніша пінна шапка в нього. Знов таки якийсь євролагер, всі вони на одне <laughs> лице. Теж такий дуже звичайний аромат, нічого тут особливого немає. Лагерний, здається, чистий, ніяких домішок.
А може є щось таке зайве, трішки, трішки якогось скіпідару, <laughs> чи що, але зовсім трішки, воно не е, відвертає від нього, від цього пива ніяк. Е, знімаємо пробу. Тут вже є якась така, воно менш питке, є якась така гірчинка, якесь таке типу охмелення, більш жорстке, як я сказав, менш питке. На посмаку ця гірчинка, гірчинка залишається. В цілому таке собі просте, примітивне, нічого особливого тут немає. Зовнішній вигляд п'ять. Мабуть, п'ять. Аромат. Мабуть, мабуть, три теж. Смак. Смак, мабуть, два. Не те, що зовсім треш, але е, от воно трішки поступається цьому пиві. Тут він, здається, більш складний, але більше якоїсь фігні, як на мене. Так, якщо придиратися, то, то смак дійсно двієчка. Щось в ньому таке є. Хоча воно схоже на якийсь пілснер. Може, це отой Гілден Пілснер, чи що, не знаю. Ну, таке. Відчувається, що вони різні. Рухаємось далі. На горизонті пиво номер три. Так. Дякую. Ну що, це більш золоте, <laughs> теж з пінною такою шапкою, ненав'язливою, теж є карбонізація. Тобто зовнішній вигляд, як у лагера, нічого такого особливого, все з ним ок. Ну, пінна шапка е, у всіх слабенька. Чи я вже <laughs> звикаю, чи мені здається, що е, тут аромат менш приємний, тут вже є такий легкий е, запах варених овочів, що є дефектом. Але він знов-таки не гидкий, не противний, він не відвертає від цього пива. Знімаємо пробу. Ой, це якась солодка фігня. Солодка фігня, водяниста, з легенькою гірчинкою, типу солодове, достатньо питке, нейтральне, тобто, знов-таки, <laughs> під, під дуже добру закуску, під дуже гарну компанію, в шалену спеку і холодне. Тільки тоді це можна пиво пити. Ну, під футбол ще, під якісь емоції. Тому що насолоди від цього пива я не відчуваю. І якщо е, з цих трьох щось обирати, то всі три це фігня, ну, <laughs> ну щось таке. Аромат е, трієчка, смак двієчка, тому що воно водянисте, ніяке, щось таке. Зроблю ковточок цього пива, це хоч більш-менш питке. О, дякую. Пиво номер чотири. Ну, теж золотистий колір, пінна шапка ненавязчива, її майже немає. От, е, за зовнішній колір, ну, за пінку можна знизити оцінку. Мабуть, я тут два з половиною, два, отут, зовнішній, два з половиною <laughs> поставлю, хай буде така оцінка. Що по ароматиці? Аромат схожий на попереднє, трійка, нічого особливого і нічого такого, ніякої відрази немає. А, знімаємо пробу. Інший підвид солодової пивної водички. Щось таке водянисте, але воно е, більш насичене, ніж номер три. Тобто, тобто я так от сюди, сюди все здвину. Тобто вже є якісь, якесь порівняння. Це пиво має дуже примітивний, але смак. Нічого такого в нього, знов-таки, революційного немає. Євролагер, нічого такого взагалі, але воно не противне. І, мабуть, за смак тут можна поставити навіть трійку з половиною. Отак от, як, як на мене. Знов таки, ми, я оцінюю це пиво в такій <laughs> бульбашці дешевого АТБшного пива. Хоч я і не бачу етикетки, хоч я не знаю його ціну, але я знаю, що це все пиво придбано в АТБ, і от кращі <laughs> зразки це ось. От. Кращого в АТБ нічого немає, як для мене. Якщо для вас щось там є, може ви полюбляєте оту, от оболонь в батлах два і чотири літра за п'ятдесят гривень, чи там якесь жашківське живе зі знижкою сорок три відсотки, чи яке воно чи не живе, чи напівмертве. Чи така ця діжка, як її там, м'я-, м'як, якась діжка там є. Старий мельник, бувше пиво. П'яте пиво, дякую. П'яте пиво. Тут пінна шапка більш інтенсивна, якщо ви побачили, значить за зовнішній вигляд можна... П'ятірка, так, п'ятірка. Нічого тут такого немає, тут, тут теж п'ятірка. Аромат.
Звичайний лагерний, нічого більше немає. Ну теж можна три з половиною йому поставити, тому що, здається, аромат без дефектів. Пінна шапка в нього краща. Мабуть, мабуть, п'ять з половиною <laughs> за, за зовнішній вигляд. А що я нахомутав з четвертим, я не пам'ятаю. Знімаємо пробу. А були надії, що це класне пиво. Питке, водянисте, солодове, з мінімальною гірчинкою, щось дуже примітивне, без характера, без нічого. І за смак цьому пиві я, мабуть, ставлю двієчку, не більше і не менше. П'ять видів пива, п'ять. І нічого такого з цього пива, щоб я назвав пивом. Навіть е, безалкогольне пиво мало вийти в середу. <laughs> Воно було мало більше смаку, ніж оце все. Це все пиво, щоб якась така між ними, між ним була різниця, я б не сказав. Це таке дуже примітивне пиво і, мабуть, дійсно фактор вибору – це зовнішній вигляд банки чи пляшки плюс ціна. Такі невеличкі нюанси, але це все воно таке. Пиво номер шість, дякую. Це пиво має вже якийсь трішки червонуватий такий відтінок. Зазвичай більш інтенсивний червонуватий відтінок українського дешевого мас-маркета. Але це ми знаємо, що це весь імпорт. Невиразний аромат, нічого тут такого немає. За зовнішній вигляд я йому поставлю, мабуть, чотири з половиною, тому що пінна шапка геть відсутня. Аромат трієчка, не більше, що по смаку. Ну, смак, хоча примітивний, але він є. І тут є якась така гірчинка. Не знаю, що це за пиво, але воно на фоні цього всього, воно таки відрізняється. І йому можна сміливо поставити аж четвірочку. Цікаво, що це за пиво. Далеко воно від нього не втекло, але воно трішки, ну, більш насичене. А, давайте спробуємо вгадати, якого пива тут немає з того, що там було. От мені здається, корона це точно є. А, можливо, це цей е, дін, дін, як він там, дінкль, якийсь от, ото от. Можливо, є ломза. Можливо, немає факса. От я так щось подумав. Давайте перевіряти. Так, дивіться, що тут. У нас третій номер <laughs> і другий номер. І що я вам скажу, що навіть в мене і гадки не було, що другий номер це корона.
П'ятий номер — це Факс. Бачите, я не вгадав. Факс тут таки був п'ятий номер. І що я про нього сказав, що Факс у нас двієчка. А це у нас четвертий номер Дінкель. Три з половиною за смак йому дав. Бачите, ну, щось таке. Ломза — це був шостий номер. Дивіться, Ломза, як виявилось, <laughs> у нас фаворит. Так, і перший номер Скотті Вест. А якого ж пива не було? Не було ось цього пілса. Так, ось така вийшла бухгалтерія. Так, двієчка сюди, трієчка сюди. Четвірка — це у нас Дінкель. П'ятірка Факс і шестірка. Взагалі, виходячи з таблички, то <laughs> у нас лідер тільки Ломза, як не дивно. Не знаю чому, але от, от, от так от вийшло. Хоча якось на стрімі ми її пили, була повна фігня. Але сьогодні вона у нас лідер, хоча за смак три з половиною. Ну це, ну, таке. Зазвичай я таке пиво не купую, і зараз я його пив. Намагався бути неупередженим, але все рівно той фактор, що це пиво придбане в АТБ, він е, все-таки, мабуть, відіграв свою роль. Але все рівно я таке пиво не купую. Воно мені не подобається. А, якщо навіть раніше ще мексиканська корона плюс-мінус мені заходила, то китайська знов-таки, можливо, упереджена. Але це, ну, водяниста, дуже водяниста, примітивна фігня. І, ну, давайте вже відкриємо оцей. От тут написано Пілс, тобто він в нього має бути вже виражена гірчинка. Якщо той просто лагер, то це має бути щось з гірчинкою. Ну, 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 ну. Так, от так от. Ну, зовнішній вигляд, ну, круто, круто, круто виглядає. Все, все з ним ок. Звичайний лагерний аромат, ну я, ну, ну таке, от що його нюхати? <laughs> Тут немає ніякого такого класного якогось аромату. Так, з гірчинкою, так відчутно, от таке якесь охмелення, вона трішки така грубовата ця гірчинка. Смак примітивний, дивіться, пінна шапка вже пішла, нічого такого особливого тут немає, і це пиво таке ж саме, як, як ось це. Я думаю, що якісь професійні сомельє, вони б віднайшли тут якісь е, нотки якихось льодяників, якесь зелене яблуко, е, варена капуста <laughs> чи квасоля, якась ще така фігня. Ні, це все фігня, це все примітивна фігня, яка Не заслуговує уваги. Як мінімум, оці всі лагери, пілси, це все, це просто фігня, яку <laughs> я зазвичай не купую. Якщо ви це купуєте, не ображайтесь, напишіть, чого ви це купуєте. Можливо, хтось данина традиції купує корону. Можливо, хтось думає, що цей дінкель, він коштує п'ятдесят три по акції, так без акції всі сімдесят, це якесь круте пиво, бо імпорт не найдорожче в АТБ. Ні, це фігня. Це фігня. Краще вже взяти, <laughs> краще вже, вже, вже взяти той ЛЬОФ чи Хугарден, перевірений народний смак, <laughs> якщо вже в АТБ брати пиво. Ну, звісно, воно не бюджетне. А можливо, так, можливо, можливо, ціна – це визначний фактор для цього всього пива. Отже, робимо висновок, що приблизно весь лагер в АТБ плюс-мінус однаковий, так, сім-вісім. І незважаючи навіть на ціну. Якщо е, по акції це тридцять дві гривни, без акції всі сорок, корона по акції тридцять вісім, без акції сімдесят два. Е, оце от я не пам'ятаю, скільки воно, цей гілд, Гілді, Гілді, він е, двадцять дев'ять, здається, по акції, без акції навіть на нього ніколи не звертав увагу. Е, це, е, здається, п'ятдесят три по акції, без акції вісімдесят. Це, здається, щось тут теж в районі тридцяти гривень. Ломза двадцять шість гривень по акції. І щоб я сказав, що, що цей Дінкель е, набагато краще, ніж Ломза, ні. Е, що, цей, що ця корона набагато краща, ніж е, Скотті Вест, ні. Але корона — це розкручений бренд, бла-бла-бла, їде до нас з Китаю, тому сімдесят дві гривні. Я не знаю, хто його купує за сімдесят дві гривні. Я б його взагалі не купував. Якщо раніше ще я вівся на це все, а зараз ні. Не воно. І давайте ще один такий момент, щоб не було <laughs> плутанини. чотири сім сім, Скотті Вест — це у нас Литва. Це у нас Китай. Тут у нас чотири сім чотири, це Естонія насправді, а написано на ньому Латвія. От кому вірити. Це у нас Німеччина, це у нас чотири сім сім, це теж Литва, це у нас Польща п'ятсот дев'яносто, і це у нас знову таки чотири сім чотири сім чотири, це у нас Естонія, на банці написано Латвія. В Untappd взагалі написано Литва. Скотті Вест, не, до речі, непоганий чорний чотири сім сім, знов таки Литва.
І це, мабуть, теж Литва. Про це пиво, так, так, чотири чи сім, про це пиво я нічого не сказав. Холодний, непоганий wheat beer, тобто пшеничне біле нефільтроване в бельгійському стилі. Огляд цього пива був вже на каналі, і якщо ми беремо його за тридцять дві гривні, за тридцять дві гривні можна пити. Дорожче за сорок, ну це вже таке. Під настрій. Воно, мені здається, тих грошей не варте. Що стосується Хугардена, модний Хугарден, він сімдесят сім чи що коштує за нуль п'ять. Це така ціна без акції, вона майже в всіх магазинах. Але <laughs> дуже часто, наприклад, в Траші чи в Сільпо можна це пиво купити за сорок. От за сорок я б його пив. За вісімдесят я не, не дуже. Навіть впевнений, що є люди, які його купують за, за вісімдесят, і їм норм. Мені ні. Тому що за вісімдесят вже дуже великий вибір пива, більш смачного, наприклад, той же якийсь крафт і все таке. Ну, отак. Давайте ще я спробую це пиво вже так е, <laughs> з пристрастю, тому що, ну, воно більш дороге. І, здавалося б, ми маємо за ці гроші отримати більш крутий смак. Давайте ще раз спробуємо його вже, е, з... виходячи з того, що воно, ми бачимо пляшку. Ні, моя думка не змінилася, це фігня була, фігня залишилась. Четвірочка, так? Це ж четвірочка була. Смак три з половиною ми поставив. Так, смак трішечки краще, ніж все інше, але ні. Гарна була спроба. Диво не сталося, ці всі лагери занадто прості, занадто примітивні. Це пиво не для задоволення. Це пиво, щоб запивати їжу, щоб вболівати за улюблену команду. Як то кажуть, таке столове примітивне пиво. У спеку холодним пити можна, а для задоволення, для смаку тут немає смаку. Тут просто якийсь примітивізм. Але я дуже не люблю, коли я <laughs> записую відос, і я не втамовую спрагу смачним пивом. Тому в мене є е, черговий варіант. <laughs> Це у нас Leffe Blond. Перевірений смак роками. Хай це буде мас-маркет, хай це буде пиво невиправдане за своєю ціною, тому що навіть за п'ятдесят вісім гривень це все-таки не дешево. Це все-таки така собі мас-маркетова, теж примітивна, але Бельгія. В цього пива є свій смак, є своя родзинка.
Є свій характер, і воно мені подобається під настрій, особливо коли воно по акції. І, як на мене, зараз ідеальна ціна для нього, коли воно іноді трапляється, вже по тридцять п'ять, мабуть, не, не трапляється. От по сорок його іноді можна знайти. п'ятдесят три – це дорого, і шістдесят – це <laughs> ще дорожче, тому для мене коефіцієнт льофа, воно має стоїти теж в районі одного долара, і це буде нормально, як на мене. Якщо вас влаштовує ціна навіть п'ятдесят три, чи шістдесят, чи шістдесят сім, як десь я його сьогодні бачив, напишіть в коментах. Ще я зроблю ковток. Мені це подобається. Трішки карамельний, трішки фруктовий, такий збалансований, солодковатий, солодовий, бельгійський рафінований смак. Тобто це не <laughs> автентичний, можна сказати, бельгієць, це мас-маркетовий бельгієць. Але воно теж краще, ніж оці всі лагери. Так, лагер має право на життя. Дешеве пиво має право на життя. Воно має бути якісне. Якраз сьогодні пиво було якісне в плані бездефектне, але примітивне. Тобто воно має право на життя, його можна купувати з якогось приводу, який я перераховував, а для задоволення потрібне інше пиво, як мінімум ось це. Все це пиво я придбав за ваші донати, які ви скидаєте на банку Монобанку, посилання в описі під відео, і ось тут десь має бути ку ар-код. Сподіваюсь, цей відос був вам корисним, ви не дарма витратили час, пили щось смачненьке, про це написали в коментах. Я впевнений, що ваша думка відрізняється від моєї. Можливо, серед вас є фанати якогось конкретного пива, що тут є сьогодні на столі. Напишіть про це в коментах. Чекаю на ваш фідбек, шануйте себе, обирайте тільки якісні напої, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах та на стрімах. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.